Кажуть люди, опитування С4. Напевно, у житті кожної людини була якась можливість, якою вони побоялися скористатися, або слова, які так і не сказали близькій людині. Кожному з нас знайоме почуття жалю. Тому команда С4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, про які витівки у своєму житті вони шкодують.
Раз було таке, що собаку збив машиною. Да, за це я реально шкодую.
Я шкодую про те, що поступив за кордон.
Напевно, таких не було. Поки.
Поступила в коледж.
Посварився з кращим другом.
У мене є таке правило по життю, що ніколи не можна ні про що шкодувати. Завжди любий вчинок, він веде до чогось кращого.
Да, можливо, комусь щось сказала не так, і про це, мабуть, можна шкодувати. Так. Мабуть, хотілося б ці слова забрати назад, але вже не завжди є можливість. Якщо, наприклад, людини вже немає в живих, то тоді.
Не про які. Кожний вчинок, він повчальний і дає вам на майбутнє якийсь досвід в цьому житті. Тому ні про що не треба шкодувати, треба жити і далі робити якісь висновки в своєму житті.
Ну, не знаю, просто треба цінувати все, аби потім не шкодувати.
Не сказала, мабуть, якусь інформацію своїй рідній людині, яка вже померла.
Напевно, то, що не закінчила спортом.
Словом, змінити життя ніколи не пізно. Ніколи не пізно зробити перший крок у потрібному напрямку. Ніколи не пізно стати тією людиною, якою ви можете стати. Якщо ви хочете, ви все зможете змінити. Роман Олійник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.